Доброго дня, малята! До нас у гості завітала Наталія. Вона працює у театрі актрисою і запрошує нас на невеличку екскурсію по театру. Вирушаймо! Дітки, кожен театр починається з гардеробу. В гардеробі холодної пори глядачі лишають свої курточки і пальта, щоб їм було зручно сидіти на стільчиках і дивитися виставу. Рухаємося далі. А ось і глядацька зала. В глядацькій залі сидять глядачі і дивляться виставу. Коли йде вистава, поводитись потрібно тихенько, не заважати дивитися на це дійство. Тоді буде дуже цікаво. Рухаємося далі. В кожному театрі є буфет. Під час антракту, це така перерва між виставою, в буфеті можна попити чаю із смачним печивом. Для того, щоб вистава була цікавою, існує бутафорський цех. В ньому працюють бутафори та декоратори. Це майстри, які виготовляють речі для вистав. Вони можуть зробити булаву для Котигорошка, хатинку для Баби Яги, навіть справжні дерева. Для цього вони і працюють. Їдемо далі. А ось і сцена. На сцені актори показують виставу. Тут відбувається саме театральне дійство. Для того, щоб актори були красивими, гарними і цікаво було дивитися виставу, є такі люди, які називаються костюмерами. В костюмерній багато різних театральних костюмів. Актор може вбратися в пана Коцького, лису Микита, навіть у козу Дерезу. Костюмери шиють ці костюми самі, підганяють під розмір акторів, і актори виглядають дуже гарно. Дітки, для того, щоб ми подивились виставу, потрібен, потрібне освітлювання. Для цього існує освітлювальний цех. Тут багато пультів, щоб керувати прожекторами в залі. Адже світло під час вистави змінюється на сцені дуже багато разів. І ми бачимо виставу в різних яскравих кольорах. Для того, щоб актори виглядали по-справжньому, існує гримерна. Гримери, які працюють в гримерці, підмальовують акторам обличчя, припудрюють його, роблять їм зачіски. Актора можна загримувати під старого дідуся, під вовка чи Карабаса-Барабаса. Гримери роблять це дуже вправно, актора ніколи не впізнаєш під гримом.
Ось, дітки, ми сьогодні з вами ходили до театру. Нас сюди приводила актриса Наталія, вона тут працює. Вам було цікаво? Давайте подивимося ще раз. До театру заходимо в гардероб, сідаємо в глядацькій залі. Коли буде перерва, антракт, ми можемо спуститися до буфету, трошки перекусити. Для того, щоб вистава була цікава, працюють бутафори та декоратори в бутафорському цеху. Самі актори виступають на сцені і виконують різні ролі. Для того, щоб вони виглядали гарно, їх одягають у різні костюми, які відповідають спеціальним сценам. Щоб ми бачили яскраву виставу, існує освітлювальний цех. Тут багато пультів, і ми бачимо яскраве світло. І для того, щоб актор був гарний і справжньо виглядав під свою роль, гримери їх прикрашають і роблять їм зачіски. Ось, дітки, така цікава в нас подорож сьогодні була.